Книга Второзаконня, розділ 9. Слухай, Ізраїлю, оце сьогодні маєш перейти через Йордан, щоб іти і підбити народи, більші і сильніші за тебе, міста, великі і укріплені під саме небо, підбити народ, великий і високорослий, синів Анака, яких ти знаєш і про яких ти чув, що про них кажуть: хто встоїть проти синів Анака? Тож знай сьогодні, що Господь, Бог твій, іде поперед тебе, як вогонь жерущий. Він сам їх вигубить, Він сам підкорить їх тобі, і ти проженеш і винищиш їх незабаром, як це обіцяв тобі Господь. А як Господь Бог твій вижене їх перед тобою, ти не кажи в своєму серці: «За мою праведність привів мене Господь мій, щоб зайняти цю землю». Тоді ж, коли насправді це за беззаконня тих народів Господь жене їх геть із перед тебе. Не за твою праведність і не за правоту твого серця ти входиш у їхню землю, щоб зайняти її. А за беззаконня тих народів Господь, Бог твій, проганяє їх перед тобою, та й щоб справдити слово, яким Господь клявся твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. Тож затям добре, не за твою заслугу Господь Бог твій дає тобі цю гарну землю в посідання. Ти бо народ тугошиїй. Пам'ятай і не забувай, як ти прогнівав Господа Бога твого в пустині. Від дня, коли ти вийшов із єгипетської землі аж до вашого виходу на це місце, були ви бунтівливі супроти Господа, і під Хоривом прогнівали ви Господа. Та й Господь обурився на вас так, що хотів був вигубити вас. Коли я зійшов на гору, щоб прийняти кам'яні таблиці, таблиці союзу, що його Господь уклав з вами, я пробув на ній 40 день і 40 ночей, хліба не їв я і води не пив. І дав мені Господь дві кам'яні таблиці, писані Божим пальцем, а на них були всі ті слова, які Господь сказав був до вас на горі, зсеред полум'я в день зборів.
Отже, як минуло 40 день і 40 ночей, Господь дав мені дві кам'яні таблиці, таблиці Союзу, і сказав до мене: «Встань, спустись притьмом звідтіля, бо зіпсувався народ твій, який ти вивів із Єгипту. Скоро звернули вони з дороги, що її я заповідав їм, вилили собі боввана». І промовив до мене Господь: «Придивився я до цього народу, і ось бачу, що це народ твердолобий. Відступись від мене, я вигублю їх і зітру їхнє ім'я з-під небес, а виведу з тебе народ більший і сильніший від цього народу». Тоді я повернувся, спустившися з гори, гора ж палала полум'ям, а в обох руках у мене дві кам'яні таблиці Союзу. Я споглянув і побачив, що ви згрішили проти Господа, Бога вашого, бо ви вилили собі тельця. Ви хутко звернули з дороги, що її Господь заповідав вам. І вхопив я тоді обидві таблиці, та й кинув їх геть із рук від себе, та й розбив їх перед вашими очима. Потому припадав я до землі перед Господом 40 день і 40 ночей, як раніше, хліба не їв я і води не пив, за всі гріхи ваші, якими ви згрішили, творивши зло перед Господніми очима, щоб прогнівити Бога. Бо я злякався був обурення і ярості, якою закипів Господь на нас так, що хотів вигубити вас. І вислухав мене Господь і цим разом. На Аарона теж розгнівався був дуже Господь, так що хотів був його згубити, та я заступився тоді був і за Аарона. А ваш гріх, того бичка, що його ви собі спорудили, взяв я і спалив огнем, розтовкши його дощенту та розтерши на пил, і кинув той порох до потоку, що тече з гори. Та й у Тавері, і у Масі, і у Ківрот-Гатаві ви теж прогнівили Господа. А як Господь хотів був послати вас із Кадеш-Барне, кажучи: «Ідіть, займіть землю, що її даю вам», то ви збунтувалися проти наказу Господа, Бога вашого, не йняли йому віри та й не послухали його голосу. І ворохобилися ви проти Господа з дня, відколи я вас спізнав.
Отож припадав я ниць перед Господом тих 40 день і 40 ночей, лежавши обличчям до землі, бо Господь погрожував, що вигубить вас. Але я благав Господа такими словами: Господи, Боже мій, не погуби свого народу і своєї власності, що її визволив єси потугою своєю, що вивів із Єгипту своєю рукою. Згадай слуг твоїх, Авраама, Ісаака, Якова. Не бери до уваги запеклість цього народу, його беззаконня і гріхи, щоб у землі, що з неї ти нас вивів, не говорили. Тому що Господь не здолав увести їх у землю, що її обіцяв був їм, тому що зненавидів їх, вивів їх, щоб загинули смертю в пустині. Все ж бо таки вони твої люди і твоя власність, яких ти вивів своєю великою силою і своїм потужним раменом.